Вітаю на каналі Довідник історика. Сьогодні розповім про Священну Римську імперію та причетність князя Ярослава Мудрого до певних подій. Священна Римська імперія – це група держав, яка була створена у 962 році. Чому називається саме Священна Римська імперія? Тому що ранньосередньовічна концепція імперії передбачала єднання держави і церкви, а також тісну взаємодію імператора і папи римського, які здійснювали верховну світську і духовну владу. Історія Священної Римської імперії розпочалася у 962 році, коли німецький імператор Оттон І коронувався в Римі, сподіваючись відродити велич давньоримської держави. Наприкінці X століття він підкорив своїй владі німецьких князів, слов'янських і данських правителів, князя Богемії, розгромив угорців і зупинив їх просування на захід. Оттону платив данину і польський король. У 962 році Оттон здійснив успішний похід в Італію, і вдячний папа коронував Оттона І короною імператора Августа. Так було відновлено Римську імперію, але вже у нових середньовічних кордонах. Пізніше до Священної Римської імперії були приєднані Богемія, Бургундія, Нідерланди, Швейцарія та інші території. Правлячі династії Саксів, Саліїв і Штауфенів прагнули відновити імперську структуру та її статус у Європі за прикладом Римської імперії. На це була спрямована їхня політична діяльність, тому імператори проводили агресивну зовнішню політику, головним чином в Італії та слов'янських землях Палабії. Перші імператори намагались утворити сильну централізовану державу, яка мала б вплив на світ. Робилися також спроби і підпорядкувати Угорщину та Польщу. Саме Польщу активно намагалися протидіяти цьому київські князі, які підтримували в Угорщині та Польщі тих правителів, які противилися тиску імперії. Особливо київський князь Ярослав Мудрий фактично врятував Польщу від розвалу і поглинання імперією, скріпивши союз із нею шлюбами Марії Володимирівни із Казимиром І, сином короля Мешка II.
Не добившись прямого союзу із імператором, Ярослав Мудрий вирішив впливати на імперську політику через союзи із іншими імперськими князями, з якими було скріплені відповідні шлюби. В 13 столітті німецькі королі певний час почали втрачати свою могутність, особливо навіть не могли організувати коронаційний похід у Рим. Розширення кордонів імперії зупинилося, а все через те, що у владі панувала боротьба за правління, за престол. І особливо велася постійна боротьба між такими великими трьома династіями – Гогенштауфенів, Люксембургів та Габсбургів. Із 1438 року німецькими королями стали Габсбурги, які утримували за собою престол, перетворивши його на спадковий. Також вирішили так приєднувати інші землі і трішки розширилась територія Священної Римської імперії. Більшість цих територій володіли Габсбурги аж до 1700 року. З часом імперія все більше перетворювалась на конгломерат територіальних князівств чи конфедерацію, яка не мала ні єдиного законодавства, ні єдиних фінансів, ні спільного війська. А спроби утворити спільні органи були невдалими. Намагаючись зберегти імперію будь-якою ціною, Габсбурги йшли на компроміси на користь територіальних князів, погоджуючись на обмеження частини повноважень імператора. Поступово повноваження імператора були обмежені, кожне князівство мало уже свою владу, і відповідно Священна Римська імперія втрачала той статус, який був раніше. В результаті за Вестфальським миром у 1648 році, який поклав кінець 30-річній війні, було закріплено повний суверенітет у внутрішніх і зовнішніх питаннях кожного князівства, який входить до складу Священної Римської імперії. Але вже після цього існування імперії стало чисто номінальним. Кожен князь в своєму князівстві мав право керувати всіма питаннями і був вільним у своїх рішеннях. В умовах наполеонівських перемог останній імператор Франц II Габсбург 6 серпня 1806 року відмовився від корони імператора Священної Римської імперії і таким чином формально ліквідував уже практично неіснуючу імперію. Проіснувала така імперія 844 роки. Дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво.